Доброго дня всім. Заклав сьогодні вранці яйця. Он підписав Ломан Браун. Мої з плюсиками і там лівенці. Заклав о 7 ранку на прогрівання. Виставив температуру 37. Зараз ось вона 37. На яйці інкубатор, не на яйці, а він не торкається яйця. Лежить термометр. Зараз спробую навести. Ага. Ні. Не наведу. Поцарапаний. В общем, на тому термометрі теж 37. Не покаже. Заглядав температуру. Ой, вологість трохи впала. В общем, прогрівалися вони, виходить, з 7 ранку до 17. Я з роботи прийшов. 10 годин вони прогрівалися. І тепер я їм ставлю температуру 38. 38. Ой, 37. <coughs> Ставлю температуру 38. І вони будуть стояти з такою температурою 2 дня. Вологість повинна бути, може бути до 80, ну, 70-80. Перший день, другий день, а потім вологість будемо опускати. То таке, так що інкубація почалась. Інкубатор теплуша, не захотів включати великий інкубатор ради. Скільки їх тут? Я навіть не считав, скільки яєць. 30, 25, і у мене десь там 25, 50, 80, 80 штук яєць. Не захотів здоровий інкубатор запускати. Поклав у той ящик, в якому вивожу гусят. Я цей інкубатор використовую як вивідний. В здоровому інкубаторі інкубую яйця. Гусячі, курячі, всі в одну закладку кладу все. Там температура 37,8 стоїть постійно. Ото таке. І за рахунок яїць, тих, що раніше заклав, підтримується температура. Ну, менше включається інкубатор, тому що перші яйця вже виробляють тепло, потім другі, потім треті, і так воно этот інкубатор не виключається 3 місяці, 3-4 місяці, не пам'ятаю. А в цьому році вирішив, не буду я гусят на продаж Інкубувати. Буду яйцями продавати. Так що, якщо комусь потрібні гуси мамути, замовляйте яйця. Все. В общем, інкубація почалася. Далі буде. Дивіться.